Гей, дивись, куди чимчикуєш, Меркурій!
Це ж ти у мене влетіла.
Та тебе просто хрін замітиш, шмаркля! До речі, якого ти розміру? Ти впевнений, що ти не астероїд чи щось таке?
Гей, я планета, і ти це знаєш.
Ну, тільки між нами Плутон також думав, що він планета. І що тепер?
А-а-а!
Хе-хе-хе.
Юпітер, будь ласка, скажи, що я планета.
Оу, заспокойся, друже. Земля не придумала якісь нові правила?
Ні, просто Венера говорить, що я, можливо, не планета, що я як Плутон, і що я маленький, і я.
Заспокойся, без паніки, ти зовсім не Плутон.
Але звідки ти знаєш? Я ж не сильно більше його.
Розмір не єдине, що робить нас планетами. Якщо твоя орбіта стабільна і не забита космічним мусором, що не дає проходу, то все добре.
Означає, що я точно планета?
Звісно, мій маленький космічний планетоїдний друг, тим більше ти ж більше Плутона, так?
Так, точно, дякую. Ну так, звісно, я ж більше Плутона. Типу, чому б і ні? Я завжди буду більшим. Я Меркурій, дідько, я найкращий.
Ой, завжди, забув йому сказати, що він зменшується. Гей, гей, Меркурій!
Тихо, тихо, тихо. Хай побавиться.